Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний дуже часто не може робити певні речі, адже у певних моментах оточення президента України керує його процесами. Про це говорить кадрова політика Офісу президента, особливо призначення нового керівництва ССО ЗСУ ставлять керувати складними оркестрами військових тих, хто навіть ноти не знає. Таку думку висловив генерал ЗСУ, перший заступник командувача спеціальних операцій 2016-2019 років, заступник секретаря РНБО 2019-2020 років Сергій Кривонос. Залужний дуже часто не може робити певні речі, бо він хоч і є головнокомандувачем, але у певних моментах оточення президента України керує його процесами. Це ж видно зі сторони абсолютно. І те, що не може бути здійснена певна кадрова політика, не можуть прибрати людей, які не відповідають своїм обов'язкам, це також показник того. Ну це ж підхід партії зелених, нехай він не спроможний, але ж він наш, він відданий. Оце найбільша проблема, бо через це страждають потім мами й дружини тих, кого проводжають на фронт, бо вони становляться вже вдовами або матерями загиблих воїнів, наголосив він в інтерв'ю Радіо НБ. За словами Кривоноса, саме політичні призначення нефахових людей, а самовпевнених відданих ідіотів на військові посади Офісом президента спричинило багато провальних операцій під час та після повномасштабного вторгнення військових Російської Федерації в Україну. Якщо у людини немає досвіду, а його ставлять керувати процесами, це те саме, що вас поставити керувати великим симфонічним оркестром, але ви не знаєте як, однак ви класний парень. В цьому проблема: у нас ставлять керувати складними оркестрами військовими тих, хто навіть ноти не знає. Але вони дуже класні хлопці. Вони ініціативні, самовпевнені ідіоти і думають, що з усім справляться. Вони перескочили величезну кількість дробин, і вже багато під час великої війни було провальних операцій через те, що керували та планували ними, пробачте, дилетанти, пояснив військовий. Вочевидь, генерал натякає на оточення президента і в першу чергу на його главу Офісу президента. В той же час нардеп Гео Лерос у своєму зверненні до голови СБУ зазначив наступне: коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду, запитав я у голови СБУ Малюка те, що цікавить багатьох українців. В присутності президента та агента ФСБ Єрмака Верховна Рада не так давно призначила голову СБУ Малюка 100% людину Татарова. Єрмак – це головний агент ворога в Україні. Я вважаю, що саме через нього загинуло багато наших громадян. Нагадаю про розмінування мосту через Чонгар, зрив спецоперації по вагнерівцям, призначення агентів ФСБ в українську владу на ключові посади, проведення прихованої демілітаризації української армії, доведення до залежності української енергетики від ворожих сусідніх держав та небувалого досі масштабу корупції. Вже стало зрозуміло, що Єрмак – це справжнє зло. Саме тому він керує країною від імені Зеленського, але точно не в інтересах українців, резюмує Лерос. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.